Я буду зараз трошки розмивати, бо в моєму досвіді ми насправді дуже швидко схаменулися. Ну, от ми прям зрозуміли, що ми полетіли, почали втрачати висоту. Ми ще не впали, але висоту почали втрачати з тією ж швидкістю, що й почали летіти. І нам вистачило мені, моїм партнерам клепки, зрозуміти, що щось треба терміново змінювати. Що ми змінили? Ми змінили підхід до людей. Ми змінили взаємодію з командою. Ми змінили взаємодію з зовнішнім все. Це було дуже важливо зробити. Хтось відповідає за юридичний супровід, хтось відповідає за бухгалтерський, хтось відповідає за залучення капіталу, хтось відповідає за інвесторів, хтось відповідає за операційну діяльність, хтось відповідає за зрощення команди, хтось відповідає за тімбілдинг, а хтось був потрібен просто, щоб йому прийшли і понили в жилетку. І от до нього приходили і просто всі йому плакали. А він така людина, що йому, в принципі, він до нас не приходив і не казав, що Рома, тебе не засварили. Або Максим, всі кажуть, що ти... І він послухав, всіх пожалів, і цього вистачало. Але насправді це ніхіра не про гуморок. Як можна, ну, втратити там десяток лімонів на моменті. Тому що будь-яке масштабування, воно на тебе дає дуже велике навантаження фінансове. І ти в моменті можеш бути розірваний, бо ти залучаєш фінансування, бо у тебе є інвестиційні гроші, у тебе є гроші банківські, у тебе є дуже багато різних складових, ти починаєш сплачувати дуже багато податків, у тебе дуже багато авансових платежів. І ти, якщо не приймаєш стратегічне рішення по взаємодії, ти на моменті можеш все це роздати і нічого не зібрати потім до кінця.